Бескід, автостанція, АТБ, кільце. А тут санаторій Дніпро. Дніпро теж не працює. Я маю трошки. Це зараз вулиця Дрогобицька, ну і туди направо. В центр пішла теж Дрогобицька. Ми трошки перейдемося вулицею Мазепи. А давно у нас не було відео з вулиці Мазепи. Ну так, давно, то вже так кілька тижнів. Треба час від часу оновлювати відео зі спальних районів Трускавця. Зараз ви побачите Дніпро. Ну, а тут офіси колись були, банк, Укрсоцбанк, та багато що було. Тепер мало що залишилося. І от, власне, видно Дніпро з цього ракурсу. Ну, якщо не заходити на територію, то чи не найкраще видно Дніпро. Заростає все бур'янами. Фонтан давно вже не працює. Там був світломузичний фонтан, зверніть увагу. У нас цей фонтан, о, там далі теж оренда, продаж, та там раз, два, три, чотири оголошення я бачу, продаж, оренда. Працює тільки аптека. А тепер Дніпро, і я закінчу про фонтан. В нас ще той світломузичний фонтан є на відео, ще працюючий. Ще зі світлом і ще з музикою. А ви скажете, кого цим здивуєш, так, а ви підіть, подивіться, у нас ще на відео є <laughs> ще дендропарк біля Карпат, ще як ціле все, а не таке, як зараз. Ще гражда працююча, Трускава і так далі. Тобто все-таки щось міняється, не можна казати, що нічого не міняється. Що Трускавець, який був, такий залишається тут. Завжди щось ламається, завжди щось закривається. <laughs> Завжди щось руйнується. Так. Вулиця Мазепи, знаю, у нас дуже багато є підписників з вулиці Мазепи, які зараз в Трускавці проживають. І є дуже багато підписників з вулиці Мазепи, які колись проживали на вулиці Мазепи, а зараз перебувають за кордоном. Їм цікаво побачити, а що, а як на рідній вулиці. Ну от. Для вас трошки вулиці Мазепи. Ліворуч церква. Там далі в Алексік можна пройти. Що, тут теж оренда.
Сам були продуктові магазини, нема. До речі, магазин «Кошик» там далі. Там далі магазин «Кошик» закрився. Хочете вірте, хочете ні, магазин «Кошик» закрився. На ремонт. Продуктовий. Ще кілька магазинів поруч закрились. Піцерія закрилась. Таке, що справді в це все важко повірити. Що воно так все позакривалося. Вініловий ламінат, не важко сказати. Може інше, а ні, оренда вже пише. Вініловий ламінат теж закрився, оренда пише. І тут теж оренда. Колись був продуктовий, теж оренда. Ну, вже вам стільки показали всякої оренди, що не думав вже повертати туди праворуч, але ще так поверну, покажу, що закрилась піцерія. Ну, давайте пройдемо вже справді. Хотів це повністю по Мазепи. Зайдемо трошки, що біля Спара покажу. Піцерія закрилася, риба закрилась, пиво закрилось. Заморозка закрилась, дрогобицькі ковбаси закрились. І хімія відкрилась, і та закрилась. Так, оце трошки вулиці Мазепи. Салон краси Віталіна, ну та якби ще працює. Так виглядає, що Віталіна ще працює. Тесла? Ні, то не Тесла. <laughs> О, Спар працює. Вже як Спар закриється, то справді буде вже так. Якось не так. Нагадую, односторонній рух тепер. Бачите знаки? Тобто так, як ми йдемо, так можна їхати. Нам назустріч, ну, якщо ніхто не бачить, то теж можна. <laughs> Але краще не ризикувати. Спар працює до 22-ї, він раніше працював до 23-ї. Ну, тепер нема сенсу працювати до 23-ї. Працює до 22-ї. А оце та піцерія. Тут вже було 3-4 різних піцерії. Всі вони потрошки припинили свою роботу. Найдовше, до речі, перша піцерія працювала. Ті наступні якось швидше закрились. Бачите, нічого нема. Станом на зараз не працює. Тут були теж, що тільки не було, останні тут були дрогобицькі ковбаси. Теж бачите, дрогобицькі ковбаси закрилися. Та і отут була заморозка, була хімія, станом на зараз теж. Лаванда, побутова хімія, заморозка теж нічого з цього не працює.
Ми тим часом так помаленьку перейшли, це вже вулиця Довженка. Ну, і праворуч магазин «Кошик». Теж пам'ятаю, колись лівіше був. <laughs> Тепер переїхав правіше і закрився на ремонт магазин «Кошик». Кафе поруч з ним, я розумію, теж вже не працює. Там ще колись раніше були ці бургери робили, там було різні варіанти були, та воно припинило роботу швидше. А зараз вже тільки продуктовий магазин закрився на ремонт. Хлібний, Брошнівська хлібопекарня ще працює, там далі хлібний, бо він закрився лівіше. Там тепер продають сигарети, де був хлібний. Але відкрився біля рукавички ще один хлібний, біля самої рукавички. Такий маф встановили. А, от магазин «Кошик», написано ремонт. Так, зато є кавомат, є природна столова вода. Колись продавали, стояв автомат з продажу молока, то автомату з продажу молока тут вже немає. Овочі, фрукти працюють. Файнбредс працює. І магазин сосалок для куріння теж працює. Ну, а туди лівіше підемо вже. Перейдемо. Ну, повернемось на вулицю Мазепи. Я вам казав, що ми більше будемо приділяти увагу більше Мазепи вулиці. Ой, тут багато чого, бачите. Оренда, я вже не знаю, якісь магазини були. Перукарня ще працює, але так багато чого вже позакривалося. А повернемося все-таки на вулицю Мазепи, бо так обіцяв, що більше уваги приділю саме власне вулиці Мазепи. Ми заходили просто подивитися, як тут, що тут закрилося. А, дворик така гарна ось. А, попереду будинок це 22-й номер Мазепи, ліворуч від нас дев'ятиповерхівка. 18-й номер, та ви знаєте, 18 номер Мазепи. Хто тут живе, той все знає, що тут деякі. І готель Алькор. Ми виходимо прямо напроти готелю Алькор. А, він готель Алькор. П'ятиповерхівочка, і далі вулиця Мазепи.
Подобається, що тут є така алейка, можливість не біля самої дороги, бо біля самої дороги шумно. Там, до речі, лівіше, там нова пошта. Ну, та всі знають, що там перше відділення нової пошти. Друге в ТКС і третє на Скоропадського, четверте на Васюка. Бойківська світлиця, бенкетний зал. Прямо продуктовий жовтий магазинчик так званий. А далі зараз подивимося, Алькор, бачите, оце. Це готель Алькор, теж мене питають. А чого ви ніколи не показуєте його територію? От показав його територію за одну секунду. <laughs> Його територія, це, можна сказати, ця вулиця з машинами, іншої території тут не дуже то і є. Так. І жовтий магазинчик, то що я вам казав. Колись там були продуктові, зараз один з них не працює, в іншому теж не дуже так, як було. Заправка ВОК. Праворуч це рукавичка, тільки ми її з іншого боку бачимо. Мазепи 28 будинок. От ВОК. Там хімчистка поруч. Ну теж торговий дім, посуд, натяжні стелі, але не дуже це все працює. Я маю на увазі з того, що тут заявлено. Якщо коротко. Сантехніка ще є. Сантехніка, напевно, чи не єдине, що лишилось. А так, якщо прямо, прямо, прямо йти, ви розумієте, ми вийдемо до залізничного переїзду, а від залізничного переїзду вниз спуститись можна вже буде до Стебницького кільця, площа Чорновола, де ми частіше вже відео знімаємо, показуємо. Гарна осінь. Ще би доріжку відремонтували, було б ще гарніше. Ну а так, ще трошки і вулиця Мазепи закінчиться. За залізничним переїздом, я розумію, теж не Мазепи далі.
Ще раз подивимось листочки. Як тут все покоцано. 13 година. Дитячий майданчик теж є. Такий доволі давно є, але насправді ще в нормальному стані. Наліво стежка починається, можна пішки через ліс зайти в Стебник. У нас є відео, як ми ходили. Та то там нема що показувати в тому сенсі, що там дорога очевидна, йдете прямо, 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 поки не вийдете до Стебника. Кому цікаво, можна гуляти. Ну, ліс гарний тут. При вході до бочки, далі джерело. Ну, а рекомендую туристам в першу чергу, місцеві мешканці то знають, що тут де як, а туристам рекомендую прогулятися. Ну і все, і вийшли, бачите. Ми вийшли до залізничного переїзду.